Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Lexus R X двісті дві тисячі шістнадцятого року, два літри у нас бензин, турбо на автоматі на повному приводі з пробігом сімдесят шість тисяч кілометрів. Комплектація в спорт, дуже класна комплектація автомобіля. Офіційно куплений він в Україні від другого власника, весь перетягнутий в бронеплівку, по кузові взагалі зауважень косячків немає. Е, оригінальні титани, взагалі без бордюрок, хороша Хенкок літня резина, е, як нова виглядає. Є у нас безключовий доступ по автомобілю. Е, є в нас шкіряні сідушки червоного кольору з перфорацією. Е, дуже, дуже гарно виглядають, електрорегулювання і пам'яті теж присутні. Е, датчик сліпих зон у нас є, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання кермом, чорна стеля, вибір режиму їзди також присутні, підігріви і вентиляція всіх сідушок, клімат-контроль багатозонний, сучасна мультимедіа, теж все там припрошито під CarPlay, е, окремо і Android мультимедіа. Салон в ідеальному стані, взагалі без ніяких зауважень, все дуже гарно, чистенько і прибрано. Ось. Технічно повністю обслужений, по моторі коробці ніколи питань зауважень не було. Е, всі розхідники замінено, масла, фільтра, грубо кажучи, є теж всі записи обслуговування на офіційному дилері. Ось, якщо когось зацікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.